У нас тут по дорозі все буде. Зараз п'ята ранку і моя поїздка двохденна по горам почалася. Кава вже є. Це як ритуал перед якоюсь поїздкою зайти в Макдональдс і випити там кави. У мене тут по дорозі вже одразу перша поломка. Перша навіть не поломка, проблема, яка ще вчора була. Є в мене ось таке гарне кріплення. От, і воно отут було закріплене, так як на оцій вилці. От, і виходить, що воно в мене спустилось вниз і тепер зараз болтається ось так. Так виглядає транспортування зараз в цьому вагоні. Я приклеїв тут прокладку спеціально, яку я, походу, не тою стороною приклеїв. От, я її приклеїв до вилки і зажав ще раз. Е, якщо це не допоможе, то є спосіб класний. Е, знімається колесо, я її просто опущу на самий низ, вона буде в мене отут триматись. От, і знову таки дам прокладку. Ну, я думаю, доїдемо. Я вирішив на два дні поїхати з гамаком а, через гори, от, навколо гір Совік, потім Венде-Скави та Ачпрах до Валбжиха. План на сьогодні такий: проїхати сто сто тридцять кілометрів до Радкува і там залишитися на ніч. Стартуй повільно, а їдь ще повільніше. Е, в такому сенсі, що потрібно берегти сили, щоб не зловити е, перевтому. Ось, і доїхати до кінцевої точки. Для мене це перший раз такий виїзд і перший раз загалом ночівля десь в горах е, за пару років. Їду через містечко Золотий Сток, Золотий Сток по-польськи. Е, блін, дуже таке воно на пагорбі, таке, скажімо, гірське маленьке містечко, дуже гарне, охайне, тихеньке. Jednak не дав ради. <laughs> Виходить, трошки закрутий для мене цей підйомчик.
Зроблю собі маленький підстопчик і ну, покажу вам більш детальніше, що в мене тут на велосипеді поставлено, і буду розказувати по, по черзі протягом двох цих днів, що за фірми, як вони себе поводять в сенсі сумки, всі деталі, всі якісь аксесуари і е, мою, мою неекспертну, зовсім аматорську повністю оцінку. Розкажу вам спочатку про е, тримачі бутилок. Вони не самі легенькі, але мені подобається те, що в них ось є можливість зменшувати е, розмір е, типу бутилки, тобто під бутилку. Воно її може прижимати і можна її збільшувати. Тому що, наприклад, якщо брати, якщо брати звичайні бутилки, як ми катаємося, наприклад, заходимо в магазин, купляємо, вони надто маленькі, вони можуть болтатися в звичайних тримачах. Тож, типу, цей просто зменшуєш і він підходить під бутилку. А так, під звичайні бутилки навіть це трошки збільшено. Ось його збільшив, розширив і вставив бутилочку. І все гарненько тримається. Виїхав я з лісу. Далі невеликий підйомчик. Фух, педалюється прям дуже класно. Середня швидкість десь п'ятнадцять кілометрів на годину. Ось. Але небо затягнулося. І одразу стало прохолодно. У нас тут по дорозі все буде. О, болото, в яке я вже вліз. Головне зараз не впасти. Знову прикольненько стало, так тепліше чуть-чуть.
Такі бунгало там будують на літо. Можна буде жити. Прикольно, розвивається туризм в цих місцях гірських досить таки сильно. Хоча останні зими дуже теплі, що не покатаєшся на лижах, але всюди е, велосипедні стежки, велосипеди на, на, винайм на оренду. Тож супер. Дуже крутий підйом прям. Ех. Я вам розкажу, поки йду, чого в мене не було більше тижня велосипеда. Все, проблема в тому була, що я трішки е, задню передачу, в сенсі задню перекидку, я її налаштував невірно. Перекидка влетіла мені в шпиці, вирвала з м'яса дві шпиці. Вот. І вийшло так, що катка на тому закінчилась. Ну, ми мали йти, їхали на пікнік. В принципі, ми доїхали до місця. Це вже на самому кінці. Додому я вернувся нормально. От, але велосипед прийшлось віддати на, а, на ремонт. Ну, я тільки що оце їхав по синглтреку. Блін, дуже прикольно. А мені здається, на ем те бе прям буде вообще класно тут кататися. Ну, в принципі, люди на ем те бе тут і катаються. На електрику то прям баючка. Я вам тоді розкажу, що в мене наступне. Наступне я вам розкажу про ліхтарики. Проблискові вони в мене виглядають ось так. Дивіться. В них є кілька режимів. Я поставив, в принципі, не сильно, щоб він світив. А, поставив так, щоб було, в принципі, мене видно. Ось задній прям дуже прикольний.
Е, фішка, чому саме вони? М, тому що вони мають е, заокруглену форму і їх видно як збоку, так і спереду. Через це, е, в принципі, безпечніше з такими їздити. Ну що, а я далі їду е, гробити коліна по цьому сінглтреку. Класно, але прям дуже важко. Ладно, я думав не записувати це, але мені бомбить просто нереально. А, якийсь Вот. Я, я це все запікую. Вот. От він зробив. От. І це вже десь, мабуть, з десятий. І дивіться, він там далі, далі, далі. А це сингл трак, це, типу, гарна доріжка через ліс, щоб люди їздили на велосипеді. Е, і це не біля, а прямо на, на нього звалює дерева, які позрізав. Вот. І видно, він просто перегородив весь. Типу, він зробить це спеціально, тому що він перегорожає от цей трак, ну, якби, навмисно. Їхав, їхав, дивлюся, купа велосипедів стоять. А так як я їхав через той сингл трек, я вирішив, ну, типу, заїхати до ребят, бо вони, в принципі, ж їх винаймають, і ці всі велосипеди там їздять теж. Я кажу, типу, чувак, зголоси це десь. А він каже, я знаю, типу, фірма, фірма знає, влади знають, що, типу, знищений, знищена дорога. Типу, вони всі мають, типу, в одному місці це все. От, і розговорилися, він мені зробив каву. От, вони винаймають тут велосипеди, ось такі даунхільні. От, і бачу ендуро теж, от, різні, різного типу велосипеди. І тут багато дуже сінглтраків, от, трас, по яким можна їздити. І він каже, типу, приїжджайте, завжди якась знижечка. А що цікаво, він зі мною сів в Вроцлаві, і він бачив, як я виходив. От, і він каже, о, то я пам'ятаю тебе, типу, я бачив, як ти їхав на потязі. От, я теж, типу, потягом їжджу сюди, доїжджаю сюди з Вроцлава. І каже, ду, типу, швидко-швидко приїхав, там мене так це потішило. От, так що, в разі чого, дивіться.
Що, він мені казав, що якщо треба велосипед, там, типу, вони мають е, підписані контракти і можуть досить таки непогано і дешево е, дістати е, велосипеди мір, марки N S Bikes і е, Norco, да, і Norco. Тож, типу, якщо вам цікаво, е, дивіться, е, лінк в описі буде на їхню сторінку. Е, тож, е, якщо щось, щось вам потрібно, пишіть їм сміло. Дивіться, які маленькі скриті вілли в горах. Зараз ми будемо робити собі каву. Mm. Ну, це не мак. Це краще. Відпочивав я, відпочивав, десь з півчаса, мабуть, сидів на заправці. Поїхав. Проїхав я Мензелеща. І там підйом. І все, що я відпочивав, а я думав, відпочину собі, поїду далі на чільчику. Все як рукою зняло.
Зараз я їду такою дорогою, вона називається а, Середньосудетська. Це між Чехією, Чехія з другої сторони от буде. Ось там. А, між Чехією і Польщею. От, і вона майже пласка. Тож, типу, там кілометрів тридцять, мабуть. То мені здається, буде прям дуже кайфово зараз їхати. Я проїхав майже сто кілометрів. А, досить таки вже виснажений. Мені цікаво, який в мене був за ці сто кілометрів перепад. Мені здається, що там десь в районі двох тисяч з копійками має бути. Бо на всю поїздку чотири з половиною. Самі круті підйоми були на початку. Тож, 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 тож мені цікаво, що, що буде. Просто подивіться, яке тут, як тут гарно. Давайте я вам ще скажу так, що в мене досить непогані, і мені вони подобаються дуже, і я би їх радив. Болотники. Ось цей короткий один. Ось. Це кріплення від другого болотника, і він далі йде ось так. І він в мене ось тут схований. Зараз, в принципі, можу показати. Ось, бачите, другий болотник. І він ось так іде. І тут його можна кут, йому нахил змінювати. Дуже зручно. Кормушки. Дивіться. Цю я заказав чисто через те, що тут була сіточка, і щоб, не знаю, бумага, шкуту чи ще щось. Вона коштує щось сто п'ятдесят злотих, це марка Geosmina. Е, нічим не гірша, нічим не гірша зовсім. Від Декатлона за тридцять шість злотих. Тобто, розумієте? Е, раджу оцю, цю, в принципі, я би сильно не радив її. Е, хіба вам потрібна отака сіточка. На вилку завішані два, два кріплення ось пластмасових. Ось одне, ось друге. І на них сумки. Е, раджу, в принципі, класна штука. Якщо у вас є три бонки, то ви його без проблем зацепите. Якщо, так як в мене немає, ну то є отаке рішення на хомути. От, досить таки непогано. Сумка задня.
Сумка посередині <clears throat> під раму. Це фірма TOPEAK. Е, посередині мідлодер на чотири з половиною літри. На шість літрів в мене не вліз просто. Та й в принципі я навіть думав, що думаю, що навіть от оця, ну, так собі, то есть не, не кожному вона потрібна, вона дуже велика. Но в мене туди класно влазить дрончик, тож, типу, мені вона якраз підходить. Але я дивився, що вона в мене вже почала протиратися от в цих місцях. Е, коротше, якось треба продумувати, придумувати, як би це опустити банки вниз, щоб вони не торкалися сумки, тому що сумка знизу вже має дві маленькі дирочки. І ззаді в мене TOPEAK Backloader на п'ятнадцять літрів максимальний. І, в принципі, я би не знав. Я не знаю, чи потрібно купувати на десять, там, може на дванадцять ще, би, ще окей, на десять літрів це маловато. І вона була б така коротша, а по розміру майже одинакова, в сенсі ось тут. О, я бачу, в мене, бачите, аварія маленька з кружечкою. І спереді сумка, яку я не раджу, і в принципі фірма, яка, яку я не раджу. Е, фірма AGU. Е, сумка, в принципі, люба підійде по комфортному вашому розміру. Можете брати навіть найдешевше, бо я взяв AGU, вона досить таки дорога. І я думав взяти повністю сетап всіх сумок від цієї фірми і в цьому кольорі, бо воно так гарно виглядало. Але я потім подивився, що по цінам виходить майже те ж саме, що TOPEAK, а TOPEAK повністю водотривкий. В сенсі і а це ні. Це, типу, намокає моментально, пропускає все, пропускає воду. І вона у мене почала рватися от ось тут. Е, ну, така вона не дуже зручна. Ну, коротше, якось, типу, якесь воно таке собі, типу. Ще розкажу вам про Sigma. Це мій навігатор. Е, і одразу спідометр. Серія ROX. Ось він маленький, знімається ось так. ROX два. Це самий дешевий. В принципі, не знаю, на що брати дорожчі, там може якісь є е, додаткові фічі, но поки я не знаю, то в принципі мені більше фічі не потрібно. Мені дуже сильно сподобались мої кросівки. Ось Adidas Velosamba. Бачите? В них е, контакти, в них удобно ходити, зручно, зручно ходити. Е, і, і вони виглядають як просто класичні кросівки. Ти собі можеш там вийти, не знаю, вдягнути якісь джинси і поїхати на велосипеді, запаркувати велосипед і собі навіть прогулятися з комфортом досить таким, досить таки гарним.
Фух. Так, ну я вспів, вспів навіть раніше, чим хотів. От, але пізніше, чим планував, скажімо так, приїхати. А, бо я по дорозі вже побачив, що я, в принципі, так слабенько вспіваю, але нагнав якось дуже кілометраж, тому що їхав через ліс, а потім дуже був швидкий спуск, а цей спуск був затяжний, побачите. В принципі, ви бачили на відео. Я вже вспів перебрати велосипед. В сенсі, типу, що потрібно, що не потрібно, частина речей там. От, частина речей вже в гамаку. Розвісив гамак, закинув туди спальник. Ось. І, ну, будемо тестити, будемо дивитися, як це в зимовому спальнику спати <laughs> з пізньою весною а, в гамаку на вулиці. Зараз буду йти митися, чистити зуби і робити щось, щось їсти, щось перекусити. У мене там якась гречка приготовлена, і я думаю, до неї якісь кабаноси, напевно, в'їдуть. Зробив імпровізовану шапку з бафу, бо волосся в мене мокре. Ось. Чайочок уже готовий. Зараз буду собі робити ось цю, ось цю, де вона? Ага, от вона. Ось цю гречечку. Не знаю, чи вона окей, чи ні. Який підсумок дня? Дві з половиною тисячі підйомів і сто сорок кілометрів я проїхав. Мені здається, якби не кілька моментів, <clears throat> вот, то траса була б досить таки непогана, але все одно дуже складно. Типу, тут ніякого кайфу немає від їзди. Я, в принципі, просто хотів тут заночувати.
І якби я не хотів тут заночувати, в мене не було б якогось конкретного плану, я б, мабуть, проїхав десь сто двадцять — сто десять кілометрів, бо, в принципі, там були класні місця для ночівлі, і щоб зупинитися, і ще сонечко осяяло. От, і потім закат був досить, досить таки гарний, захід сонця. А тут я вже під кінець, кілометрів двадцять п'ять тулив просто як от наскільки я міг. Ну і типу дуже-дуже такі різкі підйоми, і ти або... Я три рази йшов з велосипедом, бо просто вже ноги відказували крутити. Ну... Змодифікована оця траса, змодифікована, тобто я виключаючи самі такі самі гострі моменти, об'їжджаючи якось їх, то що там в більшості ти і так під'їжджаєш вверх на гору, спускаєшся з другої сторони, а дорога йде навколо. Типу, і якщо виключити от прям самі різкі моменти, то, блін, тут дуже гарна дорога тоді буде. Прям дуже сильно. То я от змодифікую, зроблю, зроблю, е, ну, я викладу оригінальну трасу і змодифікую її, і може якось за Ліною проїду. От, тут тоді буде так, що, типу, там сто двадцять кілометрів вообще без проблем можна буде проїхати.
Let's go. We see the hype outside. Right from the house.
До завтра!
Took it straight from outside.